Добрий день, шановні наші пацієнти. Всім мирного неба. Минулий тиждень у нас пройшов під стягом ультразвукової діагностики в акушерстві, а саме був присвячений темі скринінгу. І чому? На минулому тижні всіх лікарів ультразвукової діагностики, які займаються акушерством, зібрали наші колеги і вияснилось, дорогі мої, дуже цікаве. Для того, щоб проводити скринінг, що таке скринінг? Це дослідження стану плода в 12 тижнів і в 20 тижнів на вроджену і спадкову патологію. Так, виявляється, у нас біля 150 закладів ультразвукових апаратів, які займаються діагностикою, і тільки 6 у нас кабінетів, які сертифіковані в медицині плода. Що значить сертифіковані медицина плода? Це які мають міжнародний сертифікат і дозвіл на перший і на другий скринінг. Всього 6. Можу назвати вам ці заклади. 2 – це у нас в медичному центрі, Секвойя, перинатальний центр, Базисмед і Панацея. Все, дорогі мої, це 6 закладів, які мають міжнародні сертифікати в медицині плода. Це дуже важливо, адже це вроджена і спадкова патологія, дорогі мої. Або лікарі будуть удосконалюватись, або ви будете, дорогі пацієнти, вибирати тих, хто має міжнародний сертифікат і може вам дати кваліфіковану відповідь при ультразвуковій діагностиці в першому і другому скринінгу. Ось так. Дякую, будьте здорові.